Замочили в водичці ми свій виноград. Є в мене такий Лідії трошки і є ізабельний. Будемо мішати. Зараз він помиється гарно. Відділимо ягідки без хвостиків. Отак. Перемиємо. Будемо готувати варення. Перебрали виноград, перемили гарненько, перебрали, зальємо трошки, зальємо трошки водички, щоб не було сухе дно. І будемо підварювати хвилин двадцять до розм'якшення, щоб можна було потім протерти через сито. Дивіться, скільки соку вже ми маємо. Оце виноград так дає сік. Але ще він тверденький, ще будемо проварювати. Ми з вами робили вже компот, а це вирішили, думаю, що ж можна ще з нього зробити. А давайте зробимо смачний джем. Щоб наше виноградне варення було густішеньке, щоб нам довго його не уварювати, візьмемо яблучок, різні яблучки, о, о, такі всякі підбитенькі можна, почистимо, почистимо гарненько від шкірки, наріжемо такими кусочками, підваримо його, проб'ємо блендером в пюрешку, шкірку викидати не будемо. Шкірки ми з вами зробимо класний домашній яблучний оцет. Яблучки наші вже закипіли, розварилися, ось такою така маса стала. Зараз проб'ємо, трошки остинуть, вони остинуть. Проб'ємо блендером. Можна е, робити яблука з шкіркою, але тоді прийдеться перетирати через сито, що, щоб відокремити ті кусочки шкірки і всього іншого, що попадеться. А так, ми виключимо зараз. Вони трошки охолонуть. Перетримо через сито наш виноград, щоб не було кісточок і шкірочок. Перетерли ми, ми свій виноград. Так у нас вийшло десь літра три цього соку. Стільки жмиху. Небагато, з відра це взагалі небагато. Будемо додавати виноград перетерті яблука. Яблучне пюре, яке у нас вийшло, будемо з'єднувати з виноградом.
Гарно вимішуємо. В загальному вийшло літрів п'ять. Так, да, десь п'ять. Сюди йде багато цукру. Так як все кисло, поставили на вогонь і насиплемо сюди три кілограми цукру. Якщо ви варите самий виноград без яблук, то треба кілограм на кілограм додавати цукор. Я всиплю трошки менше яблук, і в мене були солодкі. Значить, сиплемо три кілограми цукру. Ну, цукру багато йде, що так, що так. Гарно вимішуємо і оставимо, хай воно собі помаленьку вариться. Я люблю варити варення в декілька етапів, так воно саме по собі випаровується трохи, не треба його довго виварювати годинами. От закипить, повариться хвилин п'ятнадцять-двадцять і виключу, щоб воно трошки остивало саме по собі, випаровувалося, тоді знову будемо включати варити. Отак, цукор вимішали і будемо чекати, поки закипить. Вариться наше варення вже хвилин десять. Збираємо пінку. Пінка густа, щоб далі вона не кипіла нам. Ще хвилин десять-п'ятнадцять повариться і будемо, буду виключати, щоб воно остигало саме по собі. А вже доварювати буду, мабуть, завтра, бо вже вечір. М, яка пінка. Ось таке наше вареничко на даному етапі. Варення наше вже трошки підварилося. Вже видно, що воно густішеньке таке. Я вже його попробувала, і мені, дівчата, щось не хватило в ньому. Ну, щось із смаком трошки не те. І я проекспериментувала. Ніколи такого не робила, зразу вам скажу. Ні з яким варенням. А тут я вирішила, що зробити. Я його підсолила. Можете проекспериментувати собі, але не соліть зразу каструлю. Набрала ложечку, набрала ложечку і в ложечку трошки я його присипала сіллю. Чуть-чуть. Але спочатку, спочатку, якщо будете дегустувати, який смак кращий, чи підсолений, чи ні, Ви спробуйте не, соло, не, не підсолений. Бо якщо навпаки зробите, ви не відчуєте смаку оцього основного варення. Спробуйте оцей загальної такій каструлі смак, а потім спробуйте оцей з ложечки підсолений і вирішите, варто вам його підсолювати чи ні. Мені сподобалося більш, коли воно, коли його підсолили. Так що поваримо ще хвилин десять і будемо розливати в стерилізовані баночки, півлітрові баночки. Хай ще трошки повариться. Отаке повидло маємо. Густюче, уварене гарно. Зараз закатаємо кришечками і будемо зимою ласувати. Підписуйтеся на канал Сніданок у селі. Всім гарного здоров'я!